Влаштувавши Україні снарядний голод, країна-терорист роками активно поповнювала власні арсенали.
Росія готувалася до того, що їм буде потрібно використати артилерійську перевагу і використати перевагу в снарядах. І вони це накопичували ще з радянських часів, а потім почали виробляти інтенсивно в Росії.
Після повномасштабного вторгнення ворог цілими ешелонами гнав в Україну артилерію та реактивні системи залпового вогню. Російські піони, урагани, торнадо, гради та сонцепьоки в режимі нон-стоп рівняли з землею наші міста.
У них боєприпасів як у дурня фантиків. Тому вони можуть собі дозволити там на умовний гектар висипати там шістсот снарядів, стріляти сто п'ятдесят другим калібром як з кулемета.
По одній лише Мар'їнці, містечку на дев'ять тисяч жителів, ворог щоденно випускав понад пів тисячі снарядів.
Близько п'ятисот-семисот пострілів на день.
Ось на що перетворив квітучу Мар'їнку руський мір. У місті не залишилося жодного жителя і жодної вцілілої будівлі.
Орки воюють за шаблонами Другої світової війни. Там, де йде ця сарана вперед, там просто випалене поле і повна руїна.
Маріуполь, Соледар, Бахмут. Путінська орда всюди застосовувала тактику, якою сталінська армія захоплювала Берлін.
Коли ми чуємо, що гражданське населення страждає, ми теж страждаємо. І дуже ж сильно страждаємо. Душа болить. Знаєте, там діти, там жінки, там старики.
У перші місяці війни ворог щоденно випускав по Україні до шістдесяти тисяч снарядів. Наші артилеристи не мали чим відповісти на вогняний вал. Такої кількості боєприпасів не було у всіх країн НАТО разом узятих, адже гармати вважалися пережитком минулого. Світ готувався до війни за допомогою сучасних винищувачів, бомбардувальників, дронів, високоточних ракет і блискавичних наземних операцій.
Всі орієнтувалися на те, що за допомогою авіації, за допомогою далекобійної зброї можна буде вирішити багато задач, а після цього використати танки, бронетехніку, які зайдуть з десантом.
Швидко захопити Україну за допомогою авіації планували і в Кремлі. Російські ракети мали в перший же день знищити українську П П О, після чого ворожа авіація змогла б безкарно розбомбити українські міста. Російські колони йшли на Київ не воювати, а пройтися парадом по Хрещатику. Але напередодні вторгнення Зе Ес У встигли сховати П П О. Росіяни нанесли удари по порожнім військовим базам.
Росія робила акцент на завоювання панування в повітрі, просто вони це провалили завдання. А тому вдалися до того, що почали масово застосовувати артилерію.
В перші дні війни у Зе Ес У кожен снаряд був на вагу золота. Тому наші захисники вигадали хитру схему. Піхота з засідок підбивала з гранатометів першу та останню машину в російських колонах.
Один танк подбит. Слава Україні! Слава Україні, это наша земля!
Колона виявлялася заблокованою між підбитими машинами. Тоді її добивала наша артилерія.
Працюємо по колонам і скупчення їхньої техніки.
Дуже вправне управління підрозділами, маневр дозволили українським артилеристам нанести ворогові відчутних втрат. Ворог втратив ініціативу, був не готовий до того, що він отримає так по зубам.
Отримавши по зубах від Зе Ес У, окупанти спробували сховатися в довколишніх лісах. Але і тут їх знаходила наша арта і прицільно знищувала вдень та вночі.
Працюємо двадцять чотири на сім. Цього ворога скота будемо виганяти от з нашої держави, щоб його тут і духу не було до самих кордонів.
В одному з лісів на північ від Києва стояло п'ятнадцятитисячне угрупування. Воно так і не сунулося з місця, просто втекло звідти без бою.
Те, що кілька десятків гармат зуміли зупинити велетенське військо, стало світовою сенсацією.
Київське диво, я би назвав його так, один з найбільших успіхів української артилерії.
Але у цього дива були автори – українські артилеристи, аеророзвідники, піхотинці, а також програмісти-волонтери. Вони змогли оцифрувати поле бою. І ця розробка дозволила в режимі онлайн відстежувати ворога та знищувати його, немов у комп'ютерній грі.